Дорогі гості, брати та сестри, шановна церква, я вас радо вітаю. Будь ласка, проходьте, займайте свої місця. У нас зараз час такого спільного нашого богослужіння, зібрання, поклоніння нашому Всевишньому Богові. Будемо разом з вами молитися, славити Бога. Я вас вітаю в церкві Спасіння, кожного, хто прийшов, хто прийшов вперше, хто вдруге, членів церкви, кожного гостя вітаю. Ось, і радий, що ми разом є в церкві, в домі, там, де ім'я Боже прославляється, там, де ми прикликаємо ім'я Господа Ісуса Христа як Його творіння, славлячи нашого Владику. Тому будемо разом концентрувати свою увагу на Слові Божому, на тому, щоб спільно поклонитися Богові. Я хотів би сьогодні сказати одне вступне слово цікаве, ось, як на мене, і помолитися разом з вами. У нас сьогодні є гості з Полтави. Це брат Олександр Савченко, проректор Полтавської богословської семінарії, ось також семінарист цієї самої семінарії Владислав, наші брати в Христі. Ми радо вас вітаємо, раді, що ви з нами. У Слові Божому написаний такий текст. В Біблії, книга пророка Єремії, 10 розділ, написано 6 віршем. «Такого, як ти, немає, Господи, ти великий, і велике ім'я Твоє могутністю». Далі написано в цьому вірші, я читаю вибірково, «Немає такого, як ти», 10 вірш, «а Господь Бог правдивий, і Він Бог живий та Цар вічний». От я хотів би, щоб ми з вами замислилися, щоб ми з вами усвідомили, якому Богові ми служимо, і в якого Бога ми увірували, і за ким ми йдемо. І от ці слова, які ви почуєте, щоб ви просто їх пережили всім вашим нутром, не просто розумом, а вашим нутром, вашою внутрішньою і суттю, як створіння Божого. І от якому Богові ми служимо, якого Бога ми сповідуємо, чиє ім'я ми прославляємо. Ми віримо, що наш Бог, Він живий, Він триєдиний, і ми пізнаємо Бога Отця через Ісуса Христа.
І от уявіть цей Бог, якому ангели схиляються. Цей Бог, якому ангели поклоняються. Цей Бог, якому ангели беззаперечно виконують його дії. Святі небесні створіння. Небо його престол. Він автор, архітектор і творець Всесвіту. Це наш Бог. Галактик, зірок, планет, флори, фауни, людей. Він автор. Він творець цього всього. Все творіння перед ним схиляється. Все творіння вигукує йому славу. Тому що він творець. Він чудовий, величний Господь Всесвіту. Він незалежний від плину часу, бо він творець цього часу. На нього час не впливає. І він незмінний, він вічний, він сам абсолют. Він найвищий, найсильніший, поза часом споконвічний, нескінченний. Він найвищий і найсильніший. Нема нікого, хто був би вищий за нього або сильніший за нього. Нема нікого, хто би сказав йому щось противне, і він мав би перед ним схилитися. Він найвищий, він альфа і омега, він початок і кінець, наш Бог. Він початок всього і завершення. Тобто без його команди нічого не відбудеться. Той, хто пастир добрий, хто вірний до смерті, той, хто неправду не скаже, істинний і правдивий. Він сильніший за смерть і тління, він сильніший за сили темряви, він сильніший за пекло і диявола. Це в Бога, в якого ми віруємо. Він має владу над цим і все контролює Він, і все підкоряється йому. І все в кінці кінців схилить коліна перед ним, перед Богом. Земне, небесне і преісподнє. Кожний язик визнає, що Він Господь. Перед Агнцем Божим вони схиляться перед Ісусом Христом. Він воскресіння і життя. Він той, хто взяв на себе хрест. Він той, хто переміг, і могила його не змогла здолати, і хрест його не зміг перемогти. Він сильніший за зло. Він сильніший за сили зла. Він переможець, нема для нього надскладної речі чи проблеми, яка могла постати перед ним. Він всемогутній. Немає речі для нього, яку він не знає. Він всезнаючий. І нехай оці знання, ця думка і осмислення про нашого Бога, переживімо це. І нехай це укріпить нашу віру, в якого Бога ми віримо, якому Богу ми поклоняємося, найвищому, найсильнішому, наймудрішому. І коли я про це думав, це вселяло в мене натхненні думки, натхненне любов і поклоніння нашому Богові, який змінив нас. Він наш дім, він дім для нашої душі. Без нього немає сенсу.
Він гідний найвищої хвали. Він достойний, триєдиний Бог нашого поклоніння, нашої любові, нашого наслідування Його. Немає у всесвіті більш особистості більшої за Нього, більш особистості, яка має більшу любов за Нього, особистості і джерела любові більшої за Бога. Немає такої у всесвіті. І тому, коли ми обираємо Його любити, обираємо за ним іти, обираємо Йому поклонятися, це найправильніша і найгідніша справа в нашому житті. І це має викликати в нас святий трепет, спрагу по такому Богові, любов, натхнення, пошук Його слави, лиця та присутності, бажання пізнавати і осягати Його сутність, добру, величну, найсвятішу, бездоганну сутність нашого Бога. І ми маємо думати так про Бога, як Бог себе відкриває, не як нам диявол обманює, не як нам хтось говорить, як Бог себе нам відкриває, як істина нам говорить. Немає в цьому всесвіті важливішої мети і сенсу, ніж те, щоб знати, любити та поклонятися такому величному Богові, як наш Бог. Скажемо амінь. Немає у світі величнішої цілі і мети, як вірити в такого Бога, як віддати йому свою душу і серце любові і поклоніння. Його царство – це царство істини, світла та любові. Той, хто святий, запрошує нас мати відносини з ним, бути його дитиною, бути його спадкоємцем, бути в його царстві. Наш дім там, де він. І наша душа тужить за ним. Вона прагне Його. Нам потрібен цей Бог. І Він найсвятіший. Ніхто не може йому сказати, що ти робиш, або ти робиш це неправильно, тому що Він найдосконаліший. Він безгрішний, бездоганний, той, хто освячує нас, єдиний святий, який освячує нас. І тому такому Богові давайте ми поклонимося. Такого Бога давайте ми прославимо в молитві, в хвалі спільній. Ми віримо в такого Бога, який живий і діяльний. Давайте встанемо і помолимося. Господи Ісусе, наш Бог, ми славимо Тебе. Ми величаємо Тебе, Владико неба і землі, бо Ти гідний, достойний найвищої слави, поклоніння і нашого визнання. Господь, ми хочемо Тобі поклонитися в цей час спільно, молячися до Тебе в ім'я Ісуса Христа, наш Бог, Отець, Алілуя. Господи, ми віримо, що найбільший сенс нашого життя – це вірити, любити, віддати своє життя Богові, Творцю нашому. Алілуя! Господи, нехай ці думки про нашого Бога, який є живий, діяльний, який всемогутній, найсильніший, найславніший, найсвятіший, найпрекрасніший Бог, Визиває в нас, в нашому внутрі, в нашої сутності людини, творіння по образу Божому, натхнення, любов і поклоніння, захоплення таким Богом. Ми молимось про це, Господь Ісус. Веди нас, відкривайся нам ще більше, алілуя! Господь, і ми Тобі поклоняємося, і Тебе підносимо, наш Господь, алілуя! Боже, нехай цей спів, ця хвала, Господи, буде Тобі до вподоби. І нехай, Господь, наша віра, наша, Господи, надія на Тебе і любов, вони зміцняються від Бога джерела життя. Ми молимося і підносимо Твоє ім'я в цьому зібранні, в цьому служінні, ім'я нашого Господа Всесвіту Ісуса Христа. Амінь. Будемо разом славити Бога в пісні. Давайте будемо разом співати натхненно.